Тата.
Хвилиночку перервемося. Сідайте, сідайте, де вільні місця.
Можете вперед стати.
Сідайте і вперед можна сідати.
Не бійтесь, я не кусаюсь.
Шановні студенти, хто, е, хто запізнився на перерві, е, зробимо реєстрацію. Сідайте, сідайте. Наперед давайте.
Так, по цьому ви мене зрозуміли, да? Настанову, що і як себе вести. Зрозуміли, так? Якісь питання по цьому до мене? Немає поки? Хорошо, продовжуємо далі. Е, значить, е, справи можуть бути не тільки цивільні, які я вам тільки що сказала, там розлучення, аліменти, поділ майна і все інше, а можуть бути ще і справи про адміністративні правопорушення і кримінальні справи. Так? Не дай Бог, звичайно, щоб вони були, але ви маєте знати, ви маєте знати свої права стосовно того, що в Конституції України, в кодексах цивільних, процесуальних, в кримінально-процесуальних, всіх інших кодексах чітко передбачено, що будь-яка особа має право на що?
Перше, безоплатна допомога.
На захист, на правову допомогу. Тобто, якщо ви бачите, що незаконно складається постанова, незаконно вас затримують, незаконні будь-які дії, чи працівники поліції, чи хтось інший здійснює, ви маєте повне право сказати: я маю право на адвоката. Без адвоката нічого підписувати не буду, нікуди не їду з вами, поки тут не буде адвоката. Якщо у вас є свій адвокат, ви його набираєте, він до вас е, з'являється на місце,
Місце затримання. Арешт.
приходить, приїжджає на то місце, де ви перебуваєте з певними працівниками і захищає ваші інтереси. Якщо е, вас немає свого адвоката, ви маєте право на безкоштовного адвоката. Ви прямо можете заявляти, що, е, будь ласка, е, набирайте на безоплатну правову допомогу, і я звідси не, не, не ступлю, поки ви мені не надасте адвоката. Маєте право нічого не говорити стосовно себе і стосовно своїх рідних близьких. Не давати ніяких пояснень.
Стаття шістдесят три Конституції України.
Правильно, умничка. Не маєте права нічого говорити до того, поки не переговорите зі своїм адвокатом. Зрозуміло? Тобто ви це маєте знати і запам'ятати. Ясно? Ясно. На сьогоднішній день дуже багато виникає справ, от ми вже трошки говорили ще перед е, тренінгом стосовно військовозобов'язаних. Так? Ви знаєте, да, що прийняли до вас, це, це хлопців стосується, ну дівчата теж можуть бути військовозобов'язані.
Це стосується хлопців. Ви всі знаєте, що з вісімнадцятого травня кожен призовник, кожен військовозобов'язаний і особа, яка перебуває в резерві, має оновити свої дані в Т Ц К і пройти В Л К. Так? Якщо ви це не зробите протягом двох місяців, то тоді е, мають, тоді Т Ц К там, в особі певних органів має право накласти на вас штраф, починаючи від сімнадцяти тисяч гривень і там далі сімнадцять, тридцять чотири, п'ятдесят один і так далі. Якщо ви в строк даний штраф не оплатите, тоді дана постанова ем, відправляється в виконавчу службу, і виконавча служба має право накласти арешт на ваше майно. Якщо у вас у власності є автомобіль, квартира, земельна ділянка, то накладається арешт і ви нічого не зможете зробити з даним своїм майном. Я розумію, що ви ще є молоді, можливо, у вас немає ще ніякого майна, але таке може бути, арешт він по-любому буде висіти, просто буде постанова про накладення арешту, і в випадку, коли у вас з'явиться майно, наприклад, спадщина, вам бабушка лишила там десять паїв, то автоматично, от ви отримуєте спадщину, і автоматично накладається арешт на ваше майно. Ви захочете продати земельну діляночку, а не продасте, тому що вам потрібно буде сплатити штраф спочатку в виконавчу службу, після цього ви вже зможете е- здійснювати певні дії, відчуджувати свою нерухом, нерухоме або рухоме майно. Тому я би вам радила не зволікати. Не знаю, можливо, якщо навчаєтесь в навчальному закладі, можливо, навчальний заклад якось документи буде подавати, це вже Т Ц К має вирішити. Тому що шістнадцятого травня двадцять четвертого року була прийнята постанова п'ятсот шістдесят, в якій роз'яснюється, як саме особа повинна чи сама з'явитись, чи не сама з'явитись, як саме буде в навчальних закладах, тому що якщо ви навчаєтесь, це стосується хлопців, якщо ви навчаєтесь, то е, навчальний заклад повинен бути, повинен буде давати довідку на військкомат на Т Ц К. Ця довідка є вже спеціальної форми, вона вже передбачена. Це буде витяг з певного реєстру з Міністерства освіти, де буде чітко вказано, що ви навчаєтесь в певному навчальному закладі і у вас є право на відстрочку. Але відстрочка дається, ви знаєте, на пів року. Чому саме на півроку, як ви думаєте?
Ну, за півроку можна вас відрахувати чи ще щось.
Правильно, правильно. Це не тільки студентів. На півроку дається всім. Всім, в кого є право на відстрочку, тому що може змінитись обставини, може там померти мама, інвалід другої групи, да? Чи ви можете там, чи може, якщо ви є інвалідом третьої, першої чи другої групи, ви можете вилікуватися, з вас можуть цю інвалідність зняти. Тому я би просто вам радила е, хлопцям, щоб поновити ці дані, і щоб потім не було вже ніяких до вас проблем, і ніякі штрафи вам не приходили і не накладалися на вас. Це те, що стосується мобілізації і отакого зараз ну, частих питань, з якими звертаються клієнти і яких от зараз станом на сьогоднішній день це цікавить. Якщо ми будемо говорити про, про цю саму мобілізацію, навіть якщо ви завтра вже схватите документи, побіжите в Т Ц К, ви можете не спішити, тому що закон прийняли, а як його виконувати, не роз'яснили. Тому станом на сьогоднішній день на Т Ц К висить оголошення, що заяви про відстрочку і інші документи вони не приймають, тому що чекають роз'яснення роз'яснень, тобто дані роз'яснення, а їм ще мають дати роз'яснення, і плюс до того, що створюється комісія для того, щоб приймати заяви від даних осіб, які мають право на відстрочку. Тобто має бути створена комісія, комісії станом на сьогоднішній день немає. Там тільки є два юриста, і ці юристи, вони просто не встигають приймати заяву. І якщо ви десь проходитесь там по Лесі Українки, то ви бачите, да, що біля військкомату завжди стоїть черга. Бачите?
Особливо зранку.
Да, особливо з чотирьох утра. Знаєте чому? Не того, що всі хочуть іти.
В очередь.
Не того, що всі хочуть іти, да, поновляти дані і служити, а там стоять ті особи, які мають право на відстрочку. Е, з документами. Але ви розумієте, в нас два юриста, і вони тільки приймають понеділок, середа з дев'ятої до першої години. А щоб прийняти особу, вона може, ці, ці юристи можуть прийняти три особи, а їх там сорок стоїть. То ви уявляєте, що там з чотирьох чи з п'яти ранку робиться, і як вони б'ються, щоб зайти іменно в той, в той військкомат. Так. Е, деякі ЗМІ розповсюджують, що от дивіться, черга стоїть. Готові, але ж вони ж не знають, з чим вони стоять. Там, там е, оці е, особи, які е, можуть бути, можуть бути мобілізовані, але в яких нема відстрочки, то вони там не стоять. Вони вдома або десь там, не знаю де, і вони туди не дуже рвуться. Рвуться ті, хто хочуть, щоб їм дали відстрочку, щоб вони спокійно могли ходити по вулицям. Так що на сьогоднішній день така ситуація. Можливо, у вас є якісь питання до мене стосовно будь-яких позовних заяв, стосовно порядку розгляду, стосовно будь-чого. Немає?
Все поки зрозуміло?
Про що ви ще хочете від мене почути? Що, що вам цікаво? Що вам розказати? Ну, може, у вас якісь ситуації в житті виникали, що от ви не знали, як поступити, чи ваших друзів. Давайте так, візьмемо, е, автомобілі є, хлопці, є права.
Прав немає.
Є, немає? В Міші є. Ще. Ну, троє. Думаю, вам не буде цікаво, да, якщо вас зупиняють по сто тридцятій, що потрібно робити? Не цікаво. Якщо, якщо зупиняють на тверезому стані.
А, а що робити?
А якщо без прав зупиняють, три тисячі чотириста платимо.
Руки вверх?
Що-що?
А без прав спиняють, три тисячі чотириста штраф.
Не три, чотири. Ні, якщо немає взагалі прав, то двадцять п'ятсот. двадцять тисяч п'ятсот, якщо у вас права забрали.
Вже підняли.
Ні, ні, якщо, е, тут є також два різновида. Якщо у вас є права в дії, ви можете в дії показати. Маю на увазі, якщо у вас права вже вилучили, у вас їх немає, вас зупинили, от ви знов сіли в автомобіль за кермо, вас зупинили, тоді двадцять тисяч п'ятсот штраф. Якщо ви протягом десяти днів його не платите, сорок тисяч, сорок одна тисяча. Так що це я просто говорю на будуще. Будуть у вас, дівчатки, права, я думаю. Я думаю, що ви здасте, правда?
Та вже
І, звичайно, не будете їздити в нетверезому стані. Не будете. Але, ну, таке життя, да? Можливо, десь колись може когось зупинять. Які ваші дії в цьому? Що ви маєте робити, щоб все було хорошо і щоб якось в подальшому можна було це питання врегулювати в суді? Значить, по-перше, якщо ви все-таки сіли, випивши за кермо, ну, пиво, у вас там нуль три показало, ви знаєте, що допускається нуль два.
Кількість проміле. Да.
Далі не допускається.
Їдьте на комісію, поки проїдете, вам трохи відвітряєте.
Да, це перше.
Плюс-мінус похибка, там один чи два.
Це перше. Якщо ви дунули в чарівну дудочку, да, якщо ви дунули в драгер, і там показало нуль три, ну ви ж розумієте, що у вас, мабуть, нуль два. Ну випили там п'ятдесят грам пива, ну, ну пригубили.
Пів літра на два промілі.
Да, ну пригубили ви то пиво і нуль три показало. Ви, по, ви е, маєте нахрапом казати, я не згідна з цим показом, їдемо в лікарню. Якщо поліцейські дуже десь кудись спішать, вони вас ніхто довести не будуть. Подивляться, думають, так, нате, вам там уїжджайте. Якщо вони все-таки захотять довести це все до кінця, ви їдете в лікарню, в лікарні знов проходите, якщо вже там буде нуль три, ну вже нуль три. Ви маєте, якщо ви все-таки дуєте в ту дудочку і кажете, що також в драгер в лікарні, і якщо там теж показано нуль три, ви кажете, ми не згідні з цим, давайте кров. Беріть в мене кров, беріть слюну, беріть що-небудь, я не згідний з цим, це теж все, це, це неправильний там було розпаковано, цей мундштук, я не згідний, беріть кров. Я думаю, що якщо візьмуть кров, там нічого не покаже. В крові вже не покаже, нуль три не покаже. Якщо там буде вже просто три нуль, що ви не зможете говорити, то тоді вже понятно, що нічого ви не зможете зробити.
А це вже смертельна досить для більшості людей.
Е, може, це і смертельно, але в нас е, і, і три, і три сімдесят п'ять було, і нічого, їхали за рулем, і вставали, йшли мертві, мертві, але
Випадки з п'ятьма промілями.
Все було, да, всі, різні були випадки, але таке є. Значить, ви не відмовляєтесь від проходження драгера, в драгер дуєте. Не згідні з драгером, їдете в лікарню. І вже в лікарні там вже, в принципі, поставиться та крапочка. Далі, можете відмовитись від того і від того. Але це автоматична відмова, якщо ви відмовляєтесь і в лікарню, і туди, це автоматично сімнадцять тисяч і рік позбавлення права керування. А в даний час, якщо вже буде рішення суду, що сімнадцять тисяч і рік позбавлення права керування, то тоді після, для того, щоб забрати свої права назад, ви маєте здати.
Теоретичний і практичний екзамен МРЕО.
А ви знаєте, як зараз здаються, хто здавав?
І ще й подорожче всі до того всього.
По-перше, подорожче, по-друге, вони зараз вас не пропустять. І ви б там були б асом, ви б там були, у вас двадцять років стажу. У мене такі були клієнти, він каже, у мене тридцять п'ять років стажу, я не можу здати екзамен. Ну, то есть, да.
То саме.
Тобто, розумієте, вони спеціально роблять, щоб ви не здавали. Для чого? Щоб платити гроші не, не так, я не кажу так, а платити гроші в касу.
Бабка
Раз не здав – платиш, другий раз не здав – платиш, третій раз, четвертий, там є, що по вісім разів дають, по десять, так що ці права будуть золоті.
на сьомий раз там це здаєш.
Ну, да. Да, так, як будто, як будто в перший раз. Це те, що стосується сто тридцятої. Якщо ми візьмемо станом на сьогоднішній день, дуже багато справ є про домашнє насильство. Ви чули, да? Таке поняття, як домашнє насильство. Раніше такого не було. Чоловік жінку лупашив, чи наоборот, чи жінка чоловіка. Ніхто нікуди не звертався і ніхто нічого не міг доказати. В зв'язку з тим, що ми йдемо в Європу, так? Європа сказала, що потрібно що? Ввести нам таку статтю в, адмін, в Кодекс України про адмінправопорушення про е, відповідальність за вчинення домашнього насильства. Що таке домашнє насильство?
Психічне або фізичне насильство над е,
Психічне, фізичне, економічне насильство.
мат-
Оцих три... Що це означає? Що таке фізичне насильство?
руками.
Правильно, прийшов, сказав, де борщ?
Фізо.
Нема борща. На тобі, на тобі, на тобі, що зараз був борщ. Так? Це фізичне. Психологічне насильство.
Кожен день на голову капає.
Да, це не на голову, це психологічне насильство. Прийшов, сказав вам трьохетажний мат по-французьки. Оце вже є психологічне насильство. Але